Уламки життя. Не знаю, в який момент часу ви це прочитаєте, але розповім, з чого все почалося. Істота атакувала мене, поки я прогулювався парком. Її силует був розмитий, наче прихований туманом. Немає таких слів, щоб описати її сутність. Воно ніби було поруч, але водночас і ні. Створіння ховалося там, де були дерева, чаїлося, де не було трави. Коли воно в один стрибок мене атакувало, я не відчув і найлегшого руху вітру. У момент, коли це щось вчепилося в мене, я відчув, як його кігті пронизали в мені те, чого не видно неозброєним оком, покалічили ту частину мене, якої я раніше не відчував. Руки, ноги і тулуб були цілими і неушкодженими, я не стікав кров'ю. Однак десь глибоко всередині я знав, що був поранений. У страху добігши додому, я вмить відчув, ніби в мене чогось бракує. Накрила втома, почалися проблеми з концентрацією. Для початку рішення було простим – випити велику чашку кави. Почуття зневіри відступило під дією кофеїну, принаймні на деякий час. Можна сказати, того тижня моє життя тільки почалося, адже саме тоді я познайомився з Мар. І ми відразу чудово порозумілися. Маю зізнатися, я закохався в неї задовго до особистої зустрічі, ще під час телефонної розмови. Тим часом істота ніби почала опиратися моїм емоційним переживанням. Так, вона все ще була всередині, як невід'ємна частина мого буття. Перші кілька інцидентів були настільки мізерними та незначними, що я не став на них звертати уваги. Якось вранці автомобіль сусіда із темно-синього став чорним. Я лише знизав плечима і пішов далі. А через два дні одного з моїх колег по роботі почали звати не Фред, а Ден. Я поцікавився в інших, але вони запевнили мене, що він від народження Ден. Я, мабуть, з кимось сплутав його, заспокоїв я себе. А потім, одного разу, хоча як це безглуздо, я справляв потребу у власному туалеті, як раптом опинився посеред вулиці. Тепер на мене, в піжамі з приспущеними штанами, просто в процесі, здивовано дивилося з десяток людей на зупинці. Поки ніхто не викликав поліцію, я з жахом втік звідти. Мені вдалося знайти шлях додому, але ця ситуація стала для мене сигналом, що я все ще був у небезпеці. Істота щось зі мною витворяла, і я не знав, як із цим боротися.
Того вечора до мене прийшла Мар. Двері вона відчинила своїм власним ключем. «Мар?» – спитав я здивовано. «Звідки в тебе ключ?» Вона засміялася. «Який ти милий! Адже ти точно не проти?» Вона прочинила двері до кімнати, повної картонних коробок. З'їхатися – це серйозний крок, особливо якщо враховувати, що ми разом лише чотири місяці. З'їхатися? Але ж я буквально минулого тижня вперше з нею побачився. Мені мати завжди казала, що я хлопчик розумний і умів вчасно закрити рота. Замість того, щоб влаштовувати скандал, я сказав Мар, що все гаразд. Після чого пішов в свою кімнату, щоб все оглянути. Усі мої речі лежали там, де я їх залишив. Єдиною, що привернуло мою увагу, була дата. Осмисливши те, що відбувається, я здригнувся від праведної агресії. Істота зжерла чотири місяці мого життя. З чим мені довелося зіштовхнутися? Яке створіння стане цілими шматками їсти людську душу? Через нього я пропустив хвилюючий період стосунків і тепер ніколи не зможу зрозуміти наших з Мар жартів чи спільних історій із цього невеликого проміжку часу. У мене викрали щось абсолютно безцінне, і я був у нестямі від люті. Агресія допомогла мені придушити істоту. Я перестав споживати алкоголь і завів звичку регулярно пити каву. Щодня я перевіряв дату. Таким чином мені вдалося протриматись чотири роки, не пропустивши жодного дня і лише зрідка натикаючись на невеликі альтерації. Змінювалися ті чи інші соціальні обставини, чиєсь місце роботи, у кого скільки дітей, планування сусідніх вулиць, час показу моєї улюбленої передачі. Завдяки цим змінам я завжди пам'ятав про істоту, що вчепилася в мою душу кігтями. За чотири роки я ніколи не дав їй себе здолати, але одного разу я забув про обережність. Своїм чудовим сюжетом мене затяг улюблений фільм. У найцікавіший момент до мого ліжка підбіг хлопчик і поплескав мене по плечу. Я здивовано запитав, хто ти і як сюди потрапив? Він засміявся і широко посміхнувся. Дурний тату. У мене серце стислося. Я одразу зрозумів, що сталося. Пара непрямих питань, які розставили все на свої місця. Це мій син і йому два роки. Біль, що пронизав груди, був нестерпним. Я не тільки пропустив народження власної дитини, але й не застав перших двох років її життя. Очевидно, за час мого забуття ми з Мар одружилися і створили сім'ю. І я прошляпив все те щастя і ту гіркоту, що супроводжували ці роки. На дворі йшов сніг. Тримаючи сина на колінах, я стежив за сніжинками. Яке життя чекало на мене в майбутньому, якщо найменша необачність могла коштувати мені кількох років? Я потребував допомоги. У церкві не знала, що з цим робити. Священники мені не повірили і зробили висновок, що я швидше хворий, ніж одержимий. Лікарі також виявилися не дуже корисними. Хоч знімки і тести нічого не показали, грошей з мене здерли немало.
І коли варіантів в мене більше не залишилося, я вирішив розповісти Мар. Як все виглядало в її очах, який був побут, коли мене не було поряд, чи водив я нашого сина в садочок, чи ходив на роботу? Мабуть, так. Вона не помітила нічого незвичайного. Однак я не міг здолати почуття, що в періоди відсутності моєї свідомості моя дружина втрачала важливу частину свого життя. Щоб розкрити Мар душу, якось увечері я накрив стіл. Цього разу вона постукала. Я відкрив. Вона стояла переді мною в святковій вечірній сукні. Накритий стіл її приємно здивував. Шикарна вечеря для другого побачення. Я знала, що подобаюсь тобі, але не знала, що настільки. На щастя, я знав, коли краще нічого не сказати. Заговорив би я про шлюб і про сина, вона втекла б від мене, як від божевільного. Натомість я допоміг їй роздягнутися і запросив до столу. Задавши низку обережних питань, я зміг дізнатися істину. Це справді було наше друге побачення. На радощах я зітхнув з полегшенням, і Мар списала це на звичайний мандраж. Для мене було справжнім щастям дізнатися, що насправді істота не пожирала моє життя. Симптоми вказували швидше на те, що моя душа була розбита. Тварюка поранила мене, розколола на частини. Нехай мені доведеться жити поза звичним порядком, зате насправді я нічого не пропущу. Минуло кілька років, принаймні на мій погляд. Щодня я помічав незначні зміни у політиці чи географії, а подорожі в часі ставалися кожні декілька місяців. Щоразу, опинившись у новому місці і в новому часі, я мовчки слухав оточуючих, щоб не ляпнути чогось зайвого. Під час найдальшого стрибка я побачив свого шестирічного онука. Я спитав, ким він хоче стати, коли виросте. Він відповів – письменником. Я сказав, що це слушна думка. А потім я повернувся в другий місяць наших з Мар стосунків. І ми провели ніч на узбережжі річки, найкращу ніч у моєму житті, адже саме тієї ночі я запитав її, чи не хоче вона переїхати до мене. Я застав той момент, який вважав навіки втраченим. Стало зрозуміло, що насправді моя свідомість ніколи не покидала мого тіла. Рано чи пізно я побуваю в кожному фрагменті свого життя. І поки ми зносили коробки з речима Мар, вона на хвилину зупинилася і зізналася, що вражена тим, як сильно я її люблю. Люблю так, ніби знаю її все своє життя. Вперше з того моменту, відколи на мене накинулася істота, я засміявся. Мар мала рацію, я справді любив її найбільше в світі. І причиною цього була справді мила романтична аналогія, яку вона привела. Я й справді знав її все життя, і я змирився зі своїм становищем. Знати наперед про найкращі періоди свого життя виявилося зовсім не так погано.
Але чи почав би я це писати, якби все не пішло шкереберть? Істота все ще була всередині мене. Я сподівався, що вона ранила мене і сама відв'яжеться. Але ні. Моє бачення ситуації було таким. Тварюка вгризалася глибше і глибше, розриваючи мою натуру на менші частини. Місяці перепочинку між стрибками перетворилися на тижні. Як тільки я помітив цю тенденцію, моя доля стала виглядати абсолютно безрадісно. Мені загрожувало назавжди загубитися і переміщуватися лінією життя з кожним ударом серця. Якщо мені судилося проживати своє життя по секундах, значить я більше ніколи не зміг з кимось заговорити, не зміг би дарувати кохання, як і отримувати. Усвідомлюючи весь жах ситуації, більш зріла версія мене самого сиділа в кріслі і спостерігала за снігопадом. Погода – єдине в моєму житті, що залишалося непохитним. Матінці природі не було до мене жодного діла. Вона завжди була, є та буде. Сніг – це гачок, що не давав мені збожеволіти. Умиротворення було панацеєю від усіх переживань. І жодного разу ще я не відчув стрибка в часі, спостерігаючи за снігом і згадуючи, як у дитинстві я катався з гірки і споруджував з кучугур фортецю. Якийсь підліток підійшов до мене. «Діду?» А? Я був вибитий з потоку думок і тому на мить забув про обережність. «Ти хто?» Він трохи посміхнувся, ніби не зрозумівши, жартую я чи ні. Онук простяг мені стос паперових аркушів. Моя перша спроба написати оповідання. Почитай і скажи, що думаєш, добре? А, точно, ідеш до своєї письменницької мрії. Я подивлюся. Він весь почервонів, як помідор. Ну, намагаюся. Добре, а ти поки що біжи, я прямо зараз візьмуся за твоє оповідання. Слова пливли перед очима, і я почав роздратовано шукати окуляри. Повинні ж вони десь бути. Бути старим мені зовсім не подобалося, і хотілося якнайшвидше вернутися в ті дні, де я молодший, але тільки після прочитання оповідання. Окуляри знайшлися в кишені светра. Вдягнувши їх, я почав гортати сторінки. Мар метушилася і ходила з кімнати до кімнати. Вона була така прекрасна, але мені було потрібно сконцентруватися. Я не знав, скільки часу мені було відведено цього разу. Схоже, у нас зібралася рідня. Це Різдво. Мій син, зовсім дорослий, разом із своєю дружиною, пройшов в бік вхідних дверей. Близькі та далекі родичі помалу розходилися додому. Нарешті я перестав читати і покликав онука. З дзвінким тупотом він спішно спустився з другого поверху і забіг до зали. «Ну що, як тобі?» «Що ж, це жахливо», – зізнався я. «Але жахливо саме у тих місцях, де без цього ніяк. Ти ще молодий, і твої персонажі роблять так, як роблять молоді люди. Однак в плані структури твоя історія дуже і дуже гарна». Я витримав паузу. Не чекав, що це буде страшилка.
Він кивнув. Все це відображення сутності часів. Наше майбутнє сповнене розчарувань, а не радісних подій, як було раніше. Ти мудрий не за роками. До мене прийшла ідея. Якщо ти так любиш страшні історії, то ти, мабуть, знаєш багато про всяких дивних істот. Ну так, я читаю все, що можу знайти. Мені дуже подобається. Я пробіг поглядом по входах у кімнату. Про всяк випадок. Усі члени сім'ї були зайняті своїми справами. Вперше в житті я розповів комусь свою історію, виклав усе онуку в найдрібніших подробицях. Для підлітка він сприйняв мою розповідь напрочуд добре. Ти серйозно? Так. Він глянув на мене дуже по-дорослому, ніби приймаючи виклик. Я цим займусь, а тобі слід почати записувати все, що відбувається довкола. Потрібно зібрати дані, і, можливо, ми зможемо описати твою душевну рану. О, хороший план. Я не очікував, що він сприйме мене серйозно. Але як зібрати всі записи в одному місці? Давай придумаємо, де ти їх будеш залишати, він задумався. А потім я їх зберу, і ми відстежимо, яким шляхом ти проживаєш своє життя. Знайдемо закономірність. Вперше я знову відчув надію. А може, під сходами? Ніхто ніколи туди не зазирає. Добре, мій онук повернувся і вийшов із зали. Чути було, як він чимось шабаршить біля сходів. Згодом він повернувся з коробкою в руках і поставив її на килим. Вона виявилася повністю набита папером. Хлопець вигукнув: «Охрініти! Ой, точніше, офігіти! Ох вже ці підлітки!» Я не став вичитувати його за лихослів'я, тому що сам був уражений побаченим, і лише здивовано кліпав очима. Це що я написав? Він перевів на мене очі, сповнені захоплення. Ага. Точніше, тобі доведеться все це написати і сховати під сходами. А потім він кинув погляд на коробку, після чого закрив її. Тож, мабуть, тобі не варто бачити, що там написано. Ну, знаєш, про всяк випадок. Сперечатися я не став. Точно. Він продовжив. Там таких коробок декілька десятків, і всі забиті до краю. На розшифровку записів піде багато часу. Його тон змінився на максимально серйозний. Але я врятую тебе, дідусю. Хто, як не я? По моїх щоках покотилися сльози, і важко було стримувати схлип. Лише зараз, знайшовши того, хто мене розуміє, я усвідомив, наскільки був самотнім у своїх мандрівках. Дякую, спасибі тобі величезне. А потім я знову став молодим і опинився на роботі. Звичайний вівторок. Поступово почуття туги та полегшення відступило і змінилося озлобленістю та цілеспрямованістю. Прийшовши з роботи, я взяв аркуш паперу та почав писати.
Йшли тижні, потім вони стискалися в дні, потім в години. І весь вільний час я присвячував конспектуванню всього і вся. Записи я поза всякою впорядкованістю складав під сходи. Перша залишена мною коробка насправді була двадцятою, а остання першою. Коли їх налічувалося вже понад п'ять десятків, а стрибки стали відбуватися кожні декілька хвилин, я зрозумів, що все інше за онуком. Схиливши голову, я заплющив очі. Я не міг більше виносити цього потоку свідомості, що наповнював мій розум. Імена, місця, дати, роботи, кольори, люди здавалися зовсім іншими та якимись неправильними. Таким старим я ще не був. Я сидів і дивився, як падає сніг. У кімнату увійшла людина років двадцяти восьми, у якій я ледве зміг впізнати когось знайомого. Йдемо, схоже, в мене нарешті вийшло. Від старості важко було рухатися. Це ти, мій онук? Так. Він відвів мене до кімнати, заставленої якимось незрозумілим обладнанням, і посадив у оббите гумою крісло. Навпроти стояло величезне дзеркало завбільшки в два людських зрости. Я знайшов закономірність. «Скільки ти над цим працював?» – спитав я, не маючи сил приховати своє потрясіння. «Благаю, не кажи мені, що пропускаєш своє життя так само, як пропускаю його я». Його вираз обличчя не видавав емоцій, але водночас його погляд був абсолютно рішучим. Це того варте. Він притулив до моєї руки два тонкі металеві стрижні, а потім кивнув мені через дзеркало. Так, дивись, розряд відкалібровано. Удар струмом на секунду мене збентежив, але особливого болю не завдав. Над моїм відображенням у дзеркалі заблищав скорчений силует. Блакитні хвилі електричного струму проходили крізь істоту, на лічені миті оперізуючи той жах, що оселився в мені. Своїм ротом, схожим на присоску величезної п'явки, тварюка міцно вчепилася мені в скальп. Її хробакоподібне тіло звисало через плече і тяглося вниз, в глибини моєї душі. Паразит. Той, хто пожирає мою свідомість. Я все дивився в дзеркало, не в змозі відірвати погляду, а внук, що подорослішав, тримав мене за руку. Через деякий час він запитав: «Процедура видалення може бути дуже болісною. Ти згоден?» Було страшно. Мар поруч, на його незворушне обличчя умить впала тінь смутку. Ні, її вже кілька років як не стало. Мені не хотілося в це вірити. Як це відбулось? Ми з тобою часто про це говоримо. Ти впевнений, що хочеш знати? Тобі ніколи від цього не легше.
На куточках очей виступили сльози. В такому випадку мені було все одно на біль, і все одно, якщо я помру. Я не хочу жити там, де її нема. Він зітхнув із розумінням, після чого обернувся до своїх апаратів. Закріплюючи до моїх рук, ніг і лоба різні дроти, діоди та інші високотехнологічні штуковини, він проводив лікнеп. На те, щоб усе вивчити, у мене пішло більше двадцяти років. Мені дуже допомогли інші дослідники паранормального. Чисто технічно цей паразит не існує у нашій реальності. Це середнього розміру особина, і харчується вона особливою сумішшю з розуму, квантової свідомості і самої реальності. Коли назви й кольори предметів навколо тебе змінювалися, ти не божеволів. Просто, поки істота повільно пожирала тебе, нитка твого буття все сильніше стоншувалася. Я мало що зрозумів. Онук одяг мені на голову корону з електронних приладів, яка своїм обручем лягла точнісінько зверху рота паразита. Що це, поцікавився я. Він різко зблід і зупинив метушню з електронікою. Я забув, що ти поки що про це не знаєш. Повір, тобі дуже пощастило. Зітхнувши, він знову обернувся до справи. Його пальці нависли над панеллю з перемикачами. Готовий? Пристрій налаштований так, щоб зробити твою нервову систему максимально неїстівною для паразита. По суті, це електрошокова терапія. Перед очима стояла усмішка Мар. Вона була мертва, хоча лише декілька хвилин тому ми ще були разом. Розпочинай. Клацання перемикача гучно віддалося у вухах. Електричний струм здався мені таким слабким, що хотілося розсміятися. Я зовсім нічого не відчув, принаймні на самому початку. Раптом дзеркало переді мною затремтіло, і моє відображення в ньому скривилося в конвульсіях. О ні, боляче, як боляче! Більше, ніж будь-коли в моєму житті. Біль був настільки болісним, що мій мозок не встиг відразу його обробити. Всі мої нервові закінчення налилися полум'ям. Перед очима зарябіло, але крізь муки я бачив тварюку, що судомно звивається в агонії, подібній до моєї. Під тілом паразита ховалися шість відростків з кігтями на кінцях. Ними він вп'явся в мене, намагаючись не зірватися. Від електрики перед очима бігли спогади. Її посмішка була на першому плані. Поруч горіло затишне вогнище, а у вікні за спиною Мар ішов сніг. Грані цього спогаду почали світлішати, і я зрозумів, що моє життя справді було одним безперервним переживанням, і тільки її усвідомлення виявилося розірваним всепожираючою тварюкою.
Я так і не застав момент народження свого сина. Раз у раз я бував десь поруч, але мені не доводилося побачити все на власні очі. І ось я нарешті стискаю руку Мар. У голові єдина думка – я маю бути поруч. Але ні, ні. Тепер я знову тримаю її руку, але цього разу вона лежить в лікарні зовсім з іншого приводу. Тільки не це. Боже, Господи, за що? Як це безсердечно, як несправедливо змушувати мене запам'ятати ці миті. Я невтішно плачу, поки в палату вбігають медсестри. Я не хотів про це знати. Я найбільше боявся це пережити. Мені довелося побачити все добре, але я не хотів побачити найгіршого, неминучий кінець, який чекає нас усіх. Всі радісні спогади виявилися раптом зіпсутими. Всі щасливі моменти в одну мить затьмарилися болем, сила якого була в тисячі разів більшою. Лихоманкова різь по всьому тілу переросла в нестерпне катування, і я закричав. Мій крик обірвався. Все обладнання і крісло в момент зникли. Навколо більше не падав сніг. Парк, теплий сонячний день. Я озирнувся і побачив істоту. Вона підбиралася все ближче, її силует був провалом в реальності, це був пролом в тканині сущого. Однак в якийсь момент вона зашипіла і зникла з поля зору, а я таки стояв, як укопаний, здивований новою молодістю і свободою. Мій онук зробив це. Він зробив мене настільки неапетитним для паразита, що той не витримав і подався на пошук нової жертви. Я прийшов додому, як в тумані. Я сидів і міркував про все, що трапилося, як раптом задзвонив телефон. Я глянув на нього з трепетом і гіркотою. Ось він. Це перший дзвінок Мар з приводу якоїсь дрібниці. Через двадцять п'ять років вона зізнається мені, що вигадала цей привід лише для того, щоб зі мною поговорити. Але я бачив, як вона лежить на лікарняному ліжку і вмирає. Все закінчиться нестерпним болем. Я стану старим та самотнім, гнитиму в порожньому будинку, позбавлений своєї супутниці. Все, що залишиться в моєму житті, це сніг, що падає за вікном. Ось тільки завдяки онукові в мене залишаться всі спогади. Тому нове життя буде справжньою пригодою. І неважливо, яким буде його фінал. Я схопив слухавку і, широко посміхаючись від емоцій, що переповнювали мене, запитав: «Алло, хто на зв'язку?» Хоча я чудово знав відповідь.
Від автора. Ми з моїм дідом збиралися написати історію його життя, але, на жаль, його Альцгеймер ставав все сильнішим і такими різкими темпами, що нам так і не вдалося її завершити. Він ще живий, але мені хочеться вірити, що його розум там, де йому добре, а не в будинку для літніх людей. Що він знову переживає свою юність, що він знову щасливий. Тому що реальність, вона набагато гірша. Сьогодні йде сніг. Дід його обожнює. В останній мій візит він мене не впізнав і лише посміхався, дивлячись у вікно і спостерігаючи за тим, як там падає сніг.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.